Любарець Дмитро Леонідович, я власник дому, в якому проживає 11 мешканців, от Болсуновська 29/1. Ще влітку прошлого року до мене, не тільки до мене, підходили представники компанії Demo Development, це будівельна компанія, яка викупила цей участок, і ця компанія, наскільки мені відомо, вона з Дніпра, вона не київська компанія. У неї є юридична адреса біля Подвисоцького, але там нікого немає, і туди приходили листи навіть від державних служб, там нікого немає, то взагалі марна справа. Тобто, прошлим літком нам запропонували продати наш участок та дім. Ми відмовили.
Знаєте, ви працюєте тут. То на цьому об'єкті має бути паспорт об'єкту, що тут ведеться будівництво.
Хлопці, сьогодні були провірки, приїжджали ребята, були тут міліції.
Я розумію, що були перевірки.
Все.
Хто перевіряв?
Не знаю, сьогодні приїжджали якісь воєнкомати, міліція були вони.
А ви тільки воєнкомат. На вас жалуються місцеві жителі, що тут ведеться незаконне будівництво. У вас нема.
Ну як незаконно, як документи є.
Ну, так а де вони? Чому їх люди не бачать? Паспорт об'єкту має бути на паркані, люди повинні бачити.
Ну буде. Що ти мене знімаєш?
Так а чому немає?
Я тебе не розрішаю мене знімати.
Та і що?
Ребята, я...
Не дозволяйте.
Ну, вийшли, виходите.
Не дозволяйте.
Дайте ознайомитися з паспортом.
Все, виходьте, виходьте. Ви з міліції, ви
Зараз почекайте, почекайте.
все, їдете. Як
Навіщо ви закриваєте?
А навіщо ви закриваєте? Вам є що приховувати? Вам є що приховувати?
їдь, чекай, я до тебе додому прийшов, я в тебе в дворі лазю.
Вам є що приховувати? Вам є що приховувати?
Я в тебе в дворі лазю.
А як це може бути приватна територія, якщо немає ніяких документів про це?
Частна територія, стаття. Усе є, усе є.
Так де вони? Де вони?
А хто ви?
Де вони?
Усе є, усе є.
Так а чому люди не бачать ці документи?
Покажіть, будь ласка, кому надо, той приходить, показують і дають.
Покажіть, будь ласка, копії. Так ви розумієте, що документи про цей об'єкт мають бути на паркані, щоб громадяни України бачили.
Я вам нічого не покажу, ви ніхто, хто ви такі, що я вам должен показати. Хто ти такий? Хто ти такий? Все.
На вас жалуються місцеві жителі.
Хай це їхнє право.
Так люди мають бачити документи ці. Вам немає що сказати, вам соромно.
Сторонні об'єктів повинні припинитися роботи по техніці безпеки. Техніки безпеки відсутні.
Так давай зайдемо.
Чекаємо поліцію.
Так це приватний об'єкт, це приватна територія, ми туди не можемо без поліції зайти.
Забудовник
Так під час того, як люди знаходяться, ті, які не працюють на об'єкті, якщо вони знаходяться на цій території, вони мають право зупинити будівництво по техніці безпеці.
нехтує
Вони цього не роблять, вони далі продовжують працювати і ніяк не реагують на людей, які ніякого відношення до будівництва не мають.
Цей об'єкт по техніці безпеки. Наразі ми бачимо, що
Як бачимо, на будівництві присутній анархіст, В футболці «Гражданська оборона». Саме тому він, мабуть, без рукавичок та каски і порушує техніку безпеки.
Кажуть, що ми займаємось тим, чим не потрібно, не маючи при цьому документів на це будівництво, ні паспорту про це будівництво, немає техніки безпеки під час будівництва, тому що громадяни України, які ніякого зараз відношення не мають до будівництва, знаходяться на цій території. І вони далі продовжують працювати, далі працює техніка, далі працюють люди. Як ви бачите, у людей навіть немає спеціального одягу для працювання на будівельні, немає ні касок, ні спеціальних рукавичок, нічого немає. Це каже про те, що тут ніякої техніки безпеки немає. Також немає ніяких документів, ще раз повторюсь, про це будівництво, тобто воно є незаконним.
І ось це вони називають, що не ведеться будівництво.
Так, нас повідомили, що будівництво не ведеться, що будівництво ще не почалось, що це тільки підготовка до будівництва. Але як ми бачимо, всі крани, всі екскаватори працюють та продовжують свою роботу, навіть коли посторонні на території. Хоча по техніці безпеки вони повинні зупинити свою роботу під час того, як посторонні на території.
Дорогу!
Бистренько,
Бистріше! Ось які команди пішли.
Куди ви йдете? Давайте поспілкуємося.
Та ти ще молодо виглядаєш, що з тобою
Що молодо виглядаю? Ну, яка різниця, як я виглядаю? Яка різниця?
Що ти хочеш поспілкуватися?
Ну, що це за об'єкт?
Не, ну а вы прям солидно выглядите, блядь.
Що це за об'єкт? Що це за...
Вы прям 10 из 10.
Чому у вас фура стоїть півгодини, вже більше пів ніж години на проїжджій частині?
А ты думал?
Типу, там стоїть, ось що це таке?
Да, интеллект остался на уровне 6 класса.
Що це таке? Це, типу, ви вважаєте, це нормально? Нарешті поліція приїхала, вже з моменту виклику пройшло, ну, хвилин, ну, більше півгодини, більше ніж півгодини. І нарешті поліція тільки приїхала. Ну, такі в нас правоохоронні органи, якщо вас будуть різати, там, не знаю, вбивати, я не знаю, вирішуйте ці проблеми якось самі, тому що на поліцію, ну, навряд можна розраховувати, як ви бачите, як в даній ситуації. Це будівництво є незаконним, тому що, ну, ми не знайшли ніяких даних про нього. Тобто воно не зареєстроване.
І
Паспорта об'єкта.
Ми зараз...
Так тут ще ніякої будівлі немає. Ну, будівлі.
А що це відбувається?
А це що по-вашому?
Ні, не зрозуміло.
Ну, йдеться якісь підготовки, дивіться, ну, дивіться, це нормально.
Ну, іде підготовка. Паспорт об'єкту ж є?
Як бачите, немає.
Паспорта об'єкту немає.
Нам не сказали.
Машина цього будівництва перекрила дорогу, люди ледве проїжджають через проїжджу частину. Ну це також
Що за організація?
Документів про паспорт об'єкту також на парканах
громадська організація.
Є ви якісь документи організації?
немає. Тобто, а це, я вважаю, це один із самих
В інтернеті.
Ну, в інтернеті багато чого пишуть, розумієте?
головних документів, який має бути, щоб
У нас немає
Ну,
громадяни України бачили.
ніяких посвідчень.
я ж не знаю, хто ви. Ви ж мені ніякі документи не даєте.
Ну, які вам документи треба?
Дивіться,
Ну,
Ми з ким я спілкуюсь, звідки я знаю?
з представником БРАЦу, це представник щиту традицій.
Так я теж можу показати, що є
Я дуже радий. Ну,
якщо вам треба
паспорт.
Так, а ви вже включили,
якщо вам треба
Паспорт
чому не
заявник,
є, вам треба показати свій паспорт?
попередили?
дивіться, якщо вам треба заявник, заявник у нас ось сюди.
Добре.
Дані люди неоднократно, поки ми тут знаходились, порушували правила безпеки. А саме, коли знаходилися громадяни України на даному будівництві, вони продовжували далі будівництво. Це є грубе порушення техніки безпеки, за які накладаються великі штрафи. Немає плана.
Якщо дасте сфотографувати, або давайте я перепишу.
Навіщо вам фотографувати, будь ласка?
Ну тоді я перепишу дані ваші.
Переписуйте дані.
Ну так покажіть, будь ласка, що. Я ж що і запитую.
Дивіться, дивіться, стойте, все.
У нас купа інформації.
Ви заяву будете приймати? Дивіться, ви заяву будете приймати?
Ну, якщо ви будете писати, то приймати будемо.
Якщо ви
Обов'язково приймемо.
Так, добре.
приймете заяву, то...
Якщо будете писати, то приймемо.
Просимо вас викликати СОП, слідчо-оперативну групу, щоб ми написали заяву, скаргу, заяву, пояснювання на цей об'єкт, тому що поки ми тут, буквально хвилин 20, вже було на камеру, на відео зафіксовано купу правопорушень, купу порушень техніки безпеки.
Напали тут такі наробили.
Ми напали, ми на вас нападали.
А хто? Ні, так а хто?
Ми на вас нападали.
Ти не наркоман, слушай, дай мені очі.
Який наркоман? Ну типу.
Дивіться, шановний, у нас відеосйомка йде безперервно.
Що з моїми очима? Да.
Да.
Ладно, вийдіть, будь ласка. Вийдіть. Патруль буде, а ви вийдіть, вийдіть.
Дивіться, зупиніть, будь ласка, будівництво. Ми зараз на території.
Вийдіть.
По техніці безпеки ви
Зупиніть будівництво.
Вийдіть.
повинні зупинити.
Будь ласка, скажіть, хай вийдуть.
Вийдіть з території.
Зараз на територію.
Ну, типу, а як нам фіксувати
Дивіться, ми хочемо, щоб все було прозоро.
Ну,
правопорушення?
Ви можете з даними на мою...
збоку фіксуйте. Дивіться, по-перше, в мене все фіксується, в мене, розумієте?
А ви попереджали про те, що у вас все фіксується?
А вже ж.
Ні, ви не
Ні, дивіться.
Коли ви все знято, ви
попереджали.
Дивіться.
не попереджали. Як тільки ви вийшли з автомобіля, ви не попереджали.
Добре.
Не представились.
Я не знаю, з ким я спілкуюсь.
Дивіться.
По-перше.
Тобто, якщо ви не знаєте,
А кому я буду представляти?
Дивіться, я вам показав свої дані.
От скажіть мені, будь ласка. Я не знаю, хто ви.
Коли ви виходите, ви повинні представитися.
якщо ви не знаєте, з ким спілкуєтесь, ви не маєте права попереджати про те, що ведеться відеофіксація.
Ви знаєте цього. Дивіться, я не знаю, з ким я спілкуюсь. Я не знаю, з ким я спілкуюсь. Розумієте?
Дивіться, ви знаєте мене, я вам показав свої дані. Я вам показував свої дані?
Ви мені показали.
Показував. Ну, ви мені сказали, що ви фіксуєте. Ні, ви мені не казали, що ви фіксуєте. Стриженко Сергій Юрійович, поліцейське управління патрульної поліції у місті Київ.
І номер.
Можна, будь ласка, ага, номер жетона.
Там все пише.
До якого дійсний?
Ось жетон, дивіться. Все є.
Так, номер жетона 0030 811.
Можете зійти з
До якого дійсний?
Дякую.
території.
Да, дійсний, покажіть, будь ласка, до якого я не подивився.
Зараз слідчо оперативно приїде, все провірить. Я зараз на
Дійсний до 22.04.2029 року.
Вам же дивіться, по-перше, вам повідомили, що їде вже група.
Дякую.
Я просто не розумію, з чого цей сир-бор.
Добре, да.
Зараз будемо
Дивіться.
Чого?
розбиратися, розумієте? Я позвав старшого, ви прийшли на мене наїхали.
Не з...
Я хочу все з'ясувати.
Як вас звати?
Я не розумію, що ви
Я ж вам повідомив, що слідчо
Тому що ви не робите
хочете від мене.
оперативно їде. Будь
А, ну...
так, як повинен робити
А як я
ласка, вийдіть, будь ласка,
поліцейський.
по-вашому повинен зробити?
Да, давайте.
Вам людина представилась?
Шановного поліцейського ми не чіпаємо. Шановні побратими,
Представилась.
Чому?
Я документи.
Якщо ви достовірилися в тому, що це
слідча оперативна група вже їде.
Я ж повідомив вас, що слідчо
громадян України.
Тобто,
Так?
оперативно їде. Який смисл
бачите, якби, ну,
Так, до неї питань немає.
стояти з кимось?
вочевидь,
Чому його,
Я розумію.
не знаю, поліція, напевно, захищає
як мінімум, його не попередили про те, що ведеться відеофіксація?
Дивіться, а ви мені можете показати
забудовників, поки що ми не
Ви
своє службове посвідчення?
побачили ніяких
зараз знову відповідь на відповідь.
Можете?
сприянь для
Ніяких переград
Ви зараз на
того, щоб
в цьому немає?
питання відповідаєте
перевірити документи,
Ви не хочете впевнитися, чи я громадянин?
забудовнику.
перевірити легальність цього будівництва.
Ні, чи я громадянин України, чи не громадянин, вас не турбує.
Правильно? Правильно.
Хоча викликали поліцію саме ми.
Ви покажете мені документи, правильно?
Ви кажете,
Але виходить так, що захищають
Дякую,
захищайте.
поки що забудівельників.
покажіть, будь ласка.
Ви вважаєте, це нормально? Там люди без касок, в шортах ходять на будівництві. Це по правилам техніки безпеки нормально?
Я Не відповідає за техніку безпеки, розумієте?
Я розумію, ви вважаєте, це нормально?
Їх саме. У них є своя людина, яка відповідає за це, за техніку безпеки, розумієте?
Ну ви можете от, так візуально зафіксувати правопорушення? Ви можете?
Ну ми зафіксували, у нас камери все
Зараз це зафіксуємо. Зараз зафіксуємо.
Ну добре, от ви вважаєте, це нормально, що вони типу без касок, без.
Приїхала група, розумієте? Я багато чого вважаю, що ненормально, розумієте? У мене є своя думка, але давайте будемо конкретики притримувати, добре?
Дивіться. Добре, добре. Ви зафіксували, що вони порушують правила техніки безпеки.
Зараз все зафіксується, зараз все. Дивіться, приїхала група, зараз все фіксується.
Добре, дякую вам.
І письмово, і усно, і на
Добре, дякую.
Дивіться, ми приїжджаємо, даємо
камеру.
Да.
кваліфікацію на першу, те, що бачимо. Потім визвали слідчо оперативну групу, далі вони будуть займатися. Наразі ми свої повноваження, все, що ми могли, зробили.
Добре, дякую вам.
Дякуємо за роботу.
Поліцейський має право вимагати документи у осіб віком від 18 до 60 років.
На якій підставі?
Я вам тільки що роз'яснив.
Дивіться, він нічого не порушував. Чому ви маєте в нього документи якісь перевіряти, не розумію. Ну, типу, він собі тут спостерігає за незаконним будівництвом.
Я вам пояснив статтю.
Ну, ми розуміємо, що ви можете це зробити, мабуть, якщо покажете статтю.
Я роз'яснив статтю.
Дивіться.
Зайдіть в інтернет, ця стаття на сайті Верховної Ради.
Якщо людина не хоче показувати, ну відмовляється вона.
Буде затримано, доставлено до управління
Чому вона затримана? За що?
Можна я стану, щоб взяти нормально?
встановив особу. Під час дії воєнного.
Чому? Він щось порушив.
Нема питань до вас, так.
Ви питаєте, чому люди не викликають поліцію? Ну от я викликав поліцію, тут стоять ось якісь бугаї, типу, ведуть себе абсолютно по-хамськи. Там щось мені якісь образи казали, там ще щось.
Це все було на відео.
Якби я був сам, ну мене б тут могли зараз побити, типу, і все.
Я не хочу показувати своє обличчя цим людям, я вам це прямо кажу. Я вам свої дані показав.
Дивіться, як було? Ми спочатку прийшли туди, нас попросили підійти на головний вхід. Ми підійшли на головний вхід.
Головний вхід це тут.
Да. Ми чемно взяли, обійшли, нікому нічого не погрожували, нікому нічого
Ви підійшли?
Ми ж нічого не ламали, ми ж ніякі не рекетери.
не кричали, просто прийшли поцікавитися, щоб нам дали, ну, пред'явили дозволи. Ми хочемо знайомитися з дозволами.
Вам не пред'явили, ви по 102 набрали,
Да.
Нам нічого
правильно? Все.
Все.
не показали.
Так і відразу, та я зрозумів.
Це дивіться, на якій підставі він затриманий?
Він не затриманий, він.
Він показував документи свої. На якій підставі він затриманий? Він затриманий?
Вияснимо зараз обставини.
Він затриманий?
Вияснимо обставини.
Ви мені скажіть, він затриманий?
Вияснимо обставини.
Ви мені можете дати відповідь на питання? Він затриманий? Він зробив якесь правопорушення?
Вияснимо обставини.
Чому ви його затримуєте?
Вияснимо обставини.
Які обставини ви хочете з'ясовувати?
Є обставини з'ясовуєте.
Які обставини? Які? Ну, з'ясовуйте обставини, я бачу, що ви просто не даєте людині пройти.
Ну, ви можете з'ясовувати, а чому я не можу піти?
На якій підставі він затриманий?
Зараз старший нам.
Клоунада якась, господи.
Так, шановні, зняли маски, показали документи всі.
Знімав маску, показував документи.
Да, показуємо зараз.
Ще раз.
Всі приходимо до...
Де слідчий?
Да, хто в масках, цих затримать.
Так, зараз по порядочку.
Вот такі діла.
Напишіть.
Доброго дня.
Можете нам предоставити документ?
Хто ви такі?
Благоустрій.
Хто такі?
Я? Людина.
Хлопці, все до поліції. Поліція була, все в нас нормально.
Зараз приїде, ми вирішимо.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знову знаходимося на відомому вже нам будівництві для того, щоб написати ще одну заяву, оскільки працівники будівництва відмовились комунікувати з нами і надавати будь-які документи.
Я охорона.
А старший
Старших уже немає.
все, я завтра буду в котрій годині.
Завтра. Десь о 9.
Ну, у жителя є питання щодо будівництва всіх.
Вони вже третій раз уже приходять.
Ну, я ж перший, я ж не знаю.
Вже хлопцям наші показували, є. У нас на даний момент йдуть укріпляємо роботи. Ми вивозимо землю і забурюємося, щоб зданія оці не поїхали сюди. Строїтельних робот ще так би немає, щоб строїться дом. Все є дозвіли, все документи, все.
Перепрошую, а чого ви нам їх не можете тоді показати, наприклад?
А хто ти такий, щоб я тобі должен показати?
Представник громадськості.
Хай йди.
Ось так ми поговорили з поліцією, з працівниками цього будівництва і навіть з місцевим мешканцем. І нам сказали під'їжджати на 9:00 на завтра, бо тут буде офіційний представник, який зможе, сподіваюсь, показати нам дозвіл на це будівництво. Слава Ісусу Христу! Сьогодні п'ятниця, 9:30, і ми знову вирушаємо на будівництво. Хто-небудь може вийти? Окей. Цікаво. Там тупо нікого нема. А, ну он хтось бігає, ні, хтось бігає. О, це наші знайомі. О, ну цей на милиці який. На який в них там, типу, головний, не знаю, він каже, що він охоронець. Підійдіть до нас! Поговорити треба! Отак, власне, вони тримають домовленості. Обіцяли прийти на 9-ту, що тут буде якась офіційна особа, яка зможе показати нам документи. Зрештою, вони тепер просто не відповідають. Дуже цікаво.
Можна до когось попросити, хто зможе нам дозволи на будівництво показати? Вчора от ваш чоловік на милиці обіцяв, що на 9:00 буде людина, яка зможе показати дозволи, щоб ми приходили. А?
Нам всім.
Нам всім!
А ви хто? А ви хто?
Представник громадськості. Ми маємо право попросити дозволи. Зараз викличемо. Табличка з надписом «Ведуться будівельні роботи». Працівники нам вже два рази, мабуть, казали, що в них підготовчі роботи і ніякого будівництва немає. Будь ласка, от зафіксовані на відео сваї, а це вже роботи будівельні. От. Власне, ведеться будівництво, немає паспорту об'єкту. Вчора приїжджали, я так само викликав поліцію.
А хто ви? Ні, ну можливо сусід.
Представник громадськості.
Хто ви? Ну, я зрозумів.
Представник громадськості.
Ага. Що тут за ситуація, ви кажете?
Незаконне будівництво. По-перше, немає паспорту об'єкту. По-друге, коли вчора викликали поліцію, вони говорили з чоловіком на милиці, ви там побачите його, сподіваюся, сьогодні, і він сказав, що завтра, тобто сьогодні, буде відповідальна особа, яка зможе показати документи.
Ага. Ага.
От, власне, ми сюди сьогодні прийшли, я прошу, будь ласка, покажіть ці документи, вони кажуть, типу, що ми нічого не будемо показувати. Ну і сказали викликати поліцію, тільки тоді станеться. От ми викликали вас.
Правильно.
Все.
А вони там на території?
Так, вони от десь там, мабуть, зверху. Подивіться, може побачите. Он хтось виходить. Особливо багато зум не використовуйте, це я вам просто кажу.
Доброго дня.
Особливо багато зум не використовуйте, бо там потім відео таке буде.
Добре, добре.
На один ікс записуйте і все.
А, розказуйте, що тут за ситуація у вас? Ви хто?
Виконроб.
Виконроб. А документи на будівництво є у вас?
Є телефон, він зараз може розпечатати, привезти вам. У мене телефон є.
Ну, нехай привозять.
Так, послухайте, документи повинні бути на руках.
Ну, десь 10 минут, 10 хвилин. Ми останній раз документи, які були, ми дали, ну, вашим
Правильно?
Дивіться.
співробітникам.
Да, набирайте їх, нехай привозять, ми тоді зачекаємо.
Ну, зараз 10 хвилин він підвезе. Тут рядом на Дружби народу.
Можете увесь прочитати, тут чітко написано, ні паспорта немає, немає, ні дозволу немає, немає проекту узгодженого.
Ну, зачекайте.
Це повністю незаконне будівництво. Це повідомлення та включення до реєстру, а не дозвіл.
Це повідомлення. Я бачу. Я бачу. Я бачу. Я ж нічого не говорю.
А ні, телефон не підходить, треба бумажний вигляд. А вона є в мене три.
А я думав, це флешка.
Там десь на столі лежало воно.
Тримайте. Заяву вам давати.
Так, я буду писати. Угу.
А з об'єкту зараз нічого не мають винести? Він же ж казав дозвіл, ну, якби ми чекаємо.
Дозвіл вони то винесли ті документи, які не є, в принципі, дозвіл.
Так вони не є документами, можна так сказати.
Да, вони не є документами. Ну, і те теж, да.
Ага, добре, а тоді які подальші дії?
Ну, з вами зв'яжуться, вас наберуть, да.
Повідомлять мене, я написав заяву.
Да, там вас наберуть обов'язково.
Угу. Підсумовуючи сьогоднішній день. До нас, як було обіцяно, ніхто не вийшов, документи нам не показали, після чого ми викликали поліцію, і тільки тоді, через півгодини, нарешті хтось до нас підійшов і почав показувати якісь документи. Але це було просто повідомлення про будівництво. Це не був ні дозвіл, ні право на користування земельною ділянкою. Тож ми написали заяву і сподіваємось, що вона все ж таки нарешті дійде до діла.